Мерседес. Очкарик. Міняємо підшипник. Відкручуємо колесо. Далі знімаємо супорт. Підвішуємо його. Знімаємо ковпачок. Тепер все витираємо гарненько. Відкручуємо. Ну, а тепер за допомогою молоточка відкручуємо штопорну гайку. Дістаємо ступицю. Ну що, йдемо міняти підшипник. Ще раз все протираємо до блиску. Дістаємо сальничка. Не хоче, приліп. Молоток в допомогу. Є маленький. Знову протираємо. Беремо головку, подовжувач. Бачите ці канавки? Ставимо і вибиваємо. Перевертаємо. Блін, ніфіга не видно. О, інша справа. Є! Промиваємо очисником. Беремо новий підшипник, беремо обойму, виставляємо її і будемо забивати потихеньку. Є! А тепер беремо наш підшипничок, мазуємо його, ставимо його сюди і забиваємо сальничок. Все, одна сторона готова. Перевертаємо, відкриваємо, вставляємо і забиваємо. Знову змащуємо підшипничок новий і ставимо. Ну що, ми все зібрали до кучі, зараз ставимо все на місце в тому самому порядку. Тільки не забудьте перед встановленням повитирати шнека.